Рівно два тижні назад ми робили е, отводочки, шестирамочники, пакети я ділив на три частини. З одного робив три. Зараз ось я вже розширив, розширив, як бачите, дивіться, яка його стан за дві неділі. Розширив відразу, дивіться, один, два, три, чотири вощиною. Бджоли тут немерено. Тому, е, тому мені ще прийдеться одну-дві матки з цього шестирамкового. Ну не тільки з цього, це не один такий. Ось язики, дивіться, я відривав. Дивіться, тут таке саме. Тут я додавав один, два, три, чотири. Ось дивіться, що робиться. Тобто це я вже з цим попрацював. Тут два тижні назад я робив, буквально сьогодні, вчора матки почали сіяти. Так, зараз хожу, роздаю вощину по цим всім своїм шестирамковим. Ось дійшла в мене черга до ось оцих. Ось дивіться, ще я їх не розширяв. Це що зараз я вам покажу, який їх стан. Е, дивіться. Отакий їх стан. Тут хоч не хоч, зразу як мінімум дві вощини. Ну, щоб сюди менше заглядати, я зразу ставлю три вощини. Тому що е, тут вже матка починає засівати. Якщо не, не сьогодні-завтра, вона вже сіє. Я ще не заглядав, тому не знаю. Це можна подивитися не тільки один, це не, не то, що там на показуха, бачите, це вони ось так вони виглядають. Дивіться, що вони вже творять. Тому в таких випадках я зараз ставлю ось третій. Коротше, вони всі такі. Коротше, зараз я їх розширяю до шести рамок. Вощинка дубовичок. Отака гарна, красива. На сонечко як вийде, то взагалі красиво. Бачите, просто телефон по-різному передає. І розширяю. І все, і матка вже плідна, бо я як робив відводки, давав маточник на виході. І дві неділі вже пройшло, тому буквально зараз матка все це засіє і потрібно буде шестирамковий або ділити знову, або в моєму випадку я просто забираю маток на продажу людям. Люди, які замовляли мене осінню матки, я відбираю їх шестирамкових вуликів. Тому це якось так. Вощина дубовик, супер класна, якісна. І супер класні якісні пакети шестирамкові вулика Apix. Гарний розвиток, бомбезний розвиток. І, ну, коротше, що розказувати, коли хто знає, той знає. Тут е, в рекламі не нуждаються ні апікси, ні вощина дубовик. Коротше, розширяю. Ну і ставимо третю вощинку. Третю вощинку. Це катана, ой, це лита вощина. Це лита вощина. Катану ми готуємо на наступний рік сезон, а литу вона вже по-теплому виставляємо. Оце все, шестирамочник готовий. Маточка зараз все це швиденько запрацює, засіє, і шестирамочник зиму набере силу, ще й маток ми з неї не одну матку заберемо. Оце якось так.